Hello, nice to meet you.
Hello,
Hello, nice to
Nice to meet you. So, how are you today? I'm good. Як ваші справи? I am good. Let's repeat. Good. Yes, good. Анюта, good? Good. Well done. So, look at my background. Подивіться на мій фон. Кого ви там бачите?
Э, Нет, таких нет.
Я зрозуміла. А кого ви бачите там на Анюта?
Жираф.
Yes. Чудово. Кого ще? Отут.
Зебра.
Zebra. Ага, давай так. О, тут. Що там?
Лев.
It's a lion. Lion. Чудово. So, тож сьогодні ми з вами будемо вивчати нові слова на тему Wild animals. Let's repeat. Давайте повторимо. Wild animals.
Animals.
Wild animals.
Wild animal.
Прекрасно. Це, це тварини, це дикі тварини. А скажіть мені, будь ласка, де ми можемо побачити диких тварин?
У лісі.
Так, у лісі. Ще де можемо?
Зоопарк.
Так, в зоопарку, чудово.
Зоопарк.
Прекрасно. Ще ми можемо побачити їх в пустелі і так далі. Чудово. So, скажіть мені, будь ласка, do you like wild animals? Вам подобаються дикі тварини? Do you like? Анюта, like wild animals? Подобаються дикі тварини? Тимофій, що там? Do you like wild animals? Тобі подобаються дикі тварини, Тимофій?
Подобается.
Подобається, чудово.
Hello.
Hello! Всі почули hello?
Hello.
Так, поздоровались, чудово. І так, ще раз, можливо, не було звуку, повторюю, що сьогодні ми будемо вивчати слова about wild animals, дикі тварини. Але ж для початку нам треба знати слова.
Я не умею слова говорить.
Зараз вивчимо. Ми для того тут і зібрались. So, so, look at this. It's... Зараз ми підемо з вами to the zoo, в зоопарк. So, zoo animals. Let's start. Ось він наш зоопарк. I'm going to the zoo. Я збираюсь в зоопарк. Ми підемо в зоопарк з вами?
Так.
Так.
Yes, well done. So, ага. Welcome. Це працівник зоопарку. Welcome. I'm working at the zoo. I'm zookeeper. Вітаю. Я працюю в зоопарку. Well done. So, і перше, куди ми завітаємо, what animal? Що це за тварина така?
Лев.
Тихо.
Тигр, так, це тигр. Well done. Let's, let's repeat. It's a tiger. Tiger.
Чай.
Тайгер.
Прекрасно. What color is it? А якого він кольору? What color is it?
Оранжевого, черного и белого. Да.
Orange.
White, orange, а, black,
Black. White.
Ну, прекрасно, молодці, чудово.
black.
Let's continue.
Так и я, я вообще-то все сказала.
Прекрасно, я чула. Okay, and what is it?
Я тоже.
It's a snake.
Snake.
Snake. Let's repeat. Давайте повторимо. Snake. Прекрасно.
Snake.
Так, and what animal is it? А якого вона кольору?
Green.
Э, зеленого
Green.
Black.
Green. Well done. Green.
и, и салатового, там салатовый есть.
Так, ну можемо сказати, що вона зелена, green. Чудово. А давайте з вами визначимо її розмір. It's long or short? Long.
Long.
Long. Вона дуже довга, так.
Большая. Если она раскусится, она будет большая.
Так, вона дуже-дуже довга. Long. Окей. Next animal. Хто це до нас прийшов? Точніше, ви до нього прийшли в гості.
Four.
О, они белые.
Elephant. Let's repeat. Elephant.
А я уже все цветы назвал.
Elephant.
Well done, Тимофей. Let's repeat. Elephant.
Да, elephant.
What color is it? Якого він кольору?
Я уже сказал.
Gray.
Я уже
Green.
Gray.
сказал.
Молодець. And хвостик тут чорненький. Black.
Black.
Black. Well done. So, tell me, please, it's big or small?
B.
Big.
B.
Большой.
So big, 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 very big. Він дуже великий. Прекрасно. Let's continue. Ага. What animal is it?
Да.
B.
Yes, it's a giraffe. Let's repeat.
B.
Да.
Giraffe. What color is it? Якого він кольору?
Black. Orange.
Ага.
Добре, orange and brown. І трошки він коричневий. Правильно Тимофій сказав.
Два.
Він ще brown. Чудово. Tell me, please, it's tall or short?
Два.
Tall.
Два.
Tall, так, він дуже-дуже великий. Very tall. Чудово, молодці. Let's continue. What animal is it?
Носорог.
Носорог. Ну, у него уже понятно.
Well done.
Здесь только серый и black.
Yes. А хто згадає сірий? Анюта, допоможеш нам з сірим кольором?
Я знаю. Грей.
Rhino. Rhino.
Лион.
Well done.
Да,
Tell me, please, it is big or small?
Пи.
Big. Звичайно, він big, він такий величезний. Let's continue. What animal is it?
а вы картинку видите или нет?
What animal is it?
Red.
Лев. Дуже схожа назва, до речі, англійською. Let's start. Lion.
White.
Знаю.
Lion.
Line.
У него
Так, lion. It's a lion. Well done. Чудово. And what color is it? Brown.
Brown. Orange.
Чудово. It's big or small?
Big.
Big.
Big, звичайно, big. Чудово. Так, він дуже-дуже великий. Let's continue. Ага. What animal is it?
Медведь.
Yes, це ведмідь.
Это медведь.
Але це не, але це не просто ведмідь. Це який ведмідь?
Белый.
Білий ведмідь.
Это белый, который не в зоопарке, а вот там в северном поле.
Так, але вони також є в зоопарку. Polar bear. Polar bear. Чудово. And let's say it's big or small?
Big. Big.
Big.
Big, чудово. О, тепер ми чуємо Єгора. Прекрасно.
То
Let's continue. What animal is it?
Обезьянка.
Yes, it's monkey.
обезьянка,
Monkey.
Маленький.
обезьянка, обезьянка,
Маленький.
Yes, it's a monkey.
обезьянка.
Tell me, please, it's tall or short?
Чё?
Short. Of course, short. Так, воно маленька, обі- ця мавпенятко маленьке. It's monkey. What color is it?
М, Black.
Так, black, у нього чорні пальчики.
Два.
Black, добре.
А можно я сейчас скажу?
Ну, розкажи.
Э, Блаун.
Brown, чудово, Анюта.
Два.
А подивись, якого в нього тут пузика, якого кольору?
М,
Э, ну, он на желтый, конечно же, похож.
ду-
Orange. Я б сказала, що це orange.
м,
Но он похож на, на orange, только он немножко желтенький такой.
Okay.
Крокодил.
So, what animal is it?
Крокодил.
О,
Крокодил.
Crocodile.
Крокодил.
Okay, let's say it in English. It's crocodile.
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 Well done. Tell me, please, it's long or short? Long,
Long.
О,
long, звичайно, long.
Long.
And what color is it?
Я знаю, зеленый, и там немножко такой, такой же цвет, только
green.
Что это?
немножко светленький
Крокодил.
Нет, вот
такой.
Yes, it's a green.
White.
Well done. Crocodile.
Green.
Okay.
это.
What animal is it? А це хто?
Бегемот. Кари бегемот.
Покемон.
Так, це бегемот. It's hippo. Hippo, let's repeat.
Hippo.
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 Прекрасно, hippo. Tell me, please, it's big or small?
Big.
Big.
Big, звичайно, big. And what color is it?
Э, э, Блаунд, и вот там немножко розовенького.
Gray.
А.
Gray, так, я згодна, gray.
А.
Ой.
И. И.
Well done, gray. Чудово.
Не писал, просто.
So, let's play some game. Let's play some game. Can, what can you see?
М, Жираф.
Кого ви бачите? Окей, хтось запам'ятав. Анюта молодець, одразу з біноклем.
Да, забыл.
Э, Жираф.
Let's remember. Giraffe. Yes, it's a giraffe.
Жираф.
Giraffe.
Прекрасно, молодці.
Подготовили очки.
And what is animal? What can you see? Кого ви бачите?
Крокодил.
Yes, it's a crocodile. Чудово, молодці.
Крокодил.
Я первый сказал.
И бегемот.
Я первый сказал.
Тимоша, ну ми ж не змагаємось тут. What animal can you see?
Лев.
Нет.
Лев.
Yes, it's a lion. Well done, lion.
Lion.
Чудово. Let's continue.
Ирена.
And what animal is it?
Так.
Тигр.
Тигр.
It's a tiger.
Тигр.
Let's repeat. Tiger.
Тай.
Tiger.
Tiger, well done.
Чай.
Чудово. Let's continue. And what animal is it? А це хто така?
Нет.
Is it хто там? Мама, мавпа.
Monkey.
Yes, monkey. Чудово. Давайте всі разом. Monkey.
Ман.
Мам. Яна.
Прекрасно, які ви молодці. І останній, what animal is it?
Слон.
Уважно, давайте подивимось. Це не слон.
Не слон, хто ж?
Носорог.
Yes, it's a rhino. Rhino.
Rhino.
Сильно.
Прекрасно, ви молодці.
Носорог. Носорог.
Давайте трошки розімнемось. Let's start. Давайте відійдемо трошки від екрану. Let's start. Повторюємо рухи і знайомі слова.
Let's go to the zoo and stomp like the elephants do. Let's go to the zoo and stomp like the elephants do.
Stomp like kangaroos do. Stomp, ножками, stomp, stomp, stomp. Stomp, stomp, stomp.
Ножками.
Молодці. І отак ручки.
Ручками.
Як хобот. Хобот, довгий, довгий хобот. Молодці. Stomp.
Jump like kangaroos.
Jump, jump.
Let's go to the zoo and
Go to the zoo.
О,
jump like the kangaroos do.
Jump like kangaroo.
Let's go to the zoo and jump like the kangaroos do.
Молодці. The zoo. Well, jump, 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 jump.
Jump, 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 jump.
Молодці. Jump. Well done. А ну, хто вище підстрибне? Хто вище?
А,
Молодці.
Swing like monkeys.
Swing like monkey to the zoo and swing like monkey.
Let's go to the zoo and swing like the monkeys do. Let's go to the zoo and swing like the monkeys do.
Взяла за дерева.
Like monkey. Зараз подивимось, як monkey робить. Молодці, чудово.
Waddle like penguins. Let's go
Пінгвін.
So, to the zoo and swaddle like the penguins do.
to the zoo and waddle like the penguins do. Let's go to the zoo and waddle like the penguins do.
Молодці.
Пінгвін.
Like penguin, молодці. Чудово. Let's continue.
Slither like snakes.
Slither like snakes.
Let's go to the zoo and slither like the snakes do. Let's go to the zoo and slither like the snakes do.
Молодці. А як тепер змійки? Ручки поставили. Молодці. Well done. Slither.
Swim like polar bears.
Swim like polar bear.
Let's go to the zoo and swim like the polar bears do. Let's go to the zoo and swim like the polar bears do.
І поплили як polar bears. Пливемо, пливемо. Well done. Swim, swim, swim. Чудово. And what
Let's go to the zoo and dance like the animals do. Let's
І повторіть своє саме тепер улюблене. Що вам більше всього? Яка дія сподобалась? Повторіть її. Яка вам сподобалась?
Я
Пінгвін? Окей. Кожен танцює так, як йому сподобалось.
Змея.
go to the zoo and dance like the animals do.
Я буду цей, змією.
Танцюй, як тобі сподобалось.
Які ви молодці. Вам сподобалось?
Да.
Да.
Так, yes. So like, yes, like.
Я на самом большом экране сейчас вообще.
Да.
Окей, well done. Можете сідати, присядьте. Треба порахувати тварин. Почнемо з lion. Анюта, порахуй, будь ласка, lion. Скільки тут lions?
А. Лина, а я, пока- я не могу рисовать.
Добре, я за тебе намалюю.
Four.
Four, well done. І олівчиком біля льва, отут в квадратику, намалюй цифру чотири. Four.
Вот что?
Отут, отак. Four. Я зараз зітру, і ти намалюєш. Анюта молодець. Four. О, Єгор нам намалював. Дякую. Тимофій, подивись на зебру. Ти бачиш zebra?
Да.
Так?
Прям.
Ось вона, zebra.
Чотири.
Порахуй zebra.
Вот.
Скільки zebra? Скільки їх?
Ну, нам другое сейчас даду.
Всіх?
А где еще?
Всіх порахував?
Я не понимаю. Э, сам, да, вот это вот здесь. Я ближе.
Скільки ти бачиш зібр? Скільки зебр на екрані?
Э, раз, два, три, четыре.
Four. Тоже four. One, two, three, four. Well done. Також four. Let's repeat. Four.
Four.
Тут, тут.
Well done. Єгор, ти тут? Тимофій, все. Єгор, ти у нас тут? Ти з нами?
Да.
Чудово. Frog. Frog. Скільки тут жаб? Порахуй, будь ласка.
М,
Давай, раз, два.
Один, два,
Никого. То дядя, мальчик считает.
Три.
три, чотири. Four.
Ще, там ще одна потеряла я. А, можливо, вам не видно. А давайте отак зроблю. Всім, сподіваюсь, видно. So, один, два, три, чотири, п'ять. Five.
Five.
Five. Well done. Вадим. Panda.
Так.
Panda.
Шість.
Six. Молодець, Вадим. Six. Я намалюю six. Well done.
Ми малюємо.
Анюта. О, чудово бачу. Анюта, crocodile. How many crocodiles? Скільки крокодилів?
Four.
Four, також four. One, two, three. А, four, бачу. Ти- Four. Чудово. Так, а куди дився Тимофій? Бачу. Тимофій.
Я вот здесь, я вот здесь, я вот здесь.
Я бачу, бачу тебе все. How many hippos? Скільки бегемотів? One, two, three, four.
Two, three, four.
Four, Тимофій, four. Well done.
Коня.
Вадим.
А я, я еще не листал, еще не...
How many lizard? Lizard.
Раз,
Five.
five.
Мгм. Five, thank you. І останній також у нас Єгор.
Мы большие
Пятерку больше намалювала.
Єгорчик. Єгорчик. Fox. Fox. How many fox?
Ну,
Скільки їх?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Yes, it's five. Також five. Чудово. Молодці. Окей. Все. Скажіть мені, будь ласка, what's your favorite animal, яких ми сьогодні розбирали? Favorite.
Яка тваринка?
Анюта.
я люблю... Я знаю.
Анюта.
А.
Zebra, well done. Тимофій.
Э, ну, Мне жираф понравился и зебра.
Повтори, будь ласка. Okay, so let's say it. Zebra and giraffe. Zebra, giraffe.
Три.
Let's repeat. Повтори, будь ласка. Zebra, giraffe. Well done. Вадим, ти обрав собі favorite animal? Яка б найбільше тваринка сподобалась?
Зебра.
Zebra, також zebra. Well done. Єгор, what's your favorite animal?
Так
Улюблену тваринку обрав?
а я знаешь, что вам хотел сказать?
Э, Лисичку.
Fox?
Да.
Well done, fox. Чудово. Але зараз нам вже час прощаватися. Давайте скажемо один одному до побачення.
Да, по...
Goodbye. See you next time.
Два.
See you next time. Goodbye.